Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з головою Золочівської райдержадміністрації Володимиром Недзельським. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Володимире, чи задоволені ви результатами місцевих виборів в нашому районі?
Чи задоволений я? Я думаю, краще було б говорити, чи задоволена громада тим вибором, який зробила. Ну, але ми були, бачите, в цьому році, я б сказав, в пілотному проєкті не тільки громада Золочівщини, а й Україна вся, тому що нове законодавство виборче і фактично по-новому це все робилося. Маємо таку ситуацію, що сьогодні багато партій подолали бар'єр 5-відсотковий, так, і пройшли депутатами всіх рівнів. Ну, тому, не знаю, з однієї сторони чую такі думки громади, що може і добрий варіант, з іншої сторони кажуть, що це несправедливо, бо деякі місцеві ради залишилися без депутатів, тобто без представництва в районній раді, наприклад. Так? От. З однієї місцевої ради може бути 2-3 депутати в районній раді, а з іншої немає ні одного. Тому що та політична сила в нашому районі, скажімо, ну, взяла менший результат порівняно з іншими, відповідно, там, можливо, і відсоток більший набрав депутат, але він не пройшов. Тобто, ну, є нюанси і дуже цікаві вибори були, скажімо так.
Як ви вважаєте, чи будуть якісь зміни в керівних посадах в нашому районі? І якщо будуть, то які?
Я думаю, зараз рано говорити про якісь зміни в керівних посадах, оскільки ще не сформована до кінця міська рада. Ми знаємо, вчора відбулася сесія, так? Вибрали тільки секретаря. От. Ще, ну, на сьогоднішній день мені невідомо від комісії територіальної, коли буде установча сесія районної ради. От. Я думаю, спочатку треба сформувати органи місцевого самоврядування на рівні міста, району. По сільських радах це простіше проходить. От. І після цього буде якась розглядатися, ну, скажімо, перспектива розвитку району, а можливо і будуть якісь зміни. Я думаю, що на рівні адміністрації однозначно будуть зміни, оскільки підписане розпорядження голови обласної адміністрації про нову структуру обласної державної адміністрації з 1 січня 2016 року. Орієнтовно на 30% буде скорочення апарату, структурних підрозділів. Через те, зрозуміло, якщо апарат обласної адміністрації буде скорочуватись, відповідно, це все буде відбиватися і на районах. От. На сьогоднішній день буде продовжуватися робота Така інформацію ми знаємо, буде продовжувати робити по об'єднанню громад. Я думаю, якщо швидко пройде реформа, буде об'єднання проведено громад, однозначно тоді буде і зміни і в керівному складі, і у всіх структурних підрозділах. Тим більше сьогодні під реформу попадають всі підрозділи, і силові структури, і бюджетні установи. Ну, візьмемо центр зайнятості, пенсійний, податкова, міліція, прокуратура. Всі в стані реформування.
Чи передбачені і надаються в Золочеві та районі земельні ділянки учасникам АТО?
Так. Земельні ділянки учасникам АТО надаються. По інформації, яку я маю з нашого управління земельних ресурсів, проблем ніби не існує. Є одна проблема, що всі хочуть мати поближче до міста Золочева, це зрозуміло, так? Але немає можливості такої всім надати ближче Золочева, тому така, знаєте, розгалужена є схема надання тих ділянок. Це і по різних місцевих радах чи по різних населених пунктах. Але така робота робиться, продовжується. Я думаю, що не буде такого учасника АТО, який не буде мати земельної ділянки. Крім того, хочу сказати, що на сьогоднішній день особлива увага і з сторони держави, і області, і району приділяється учасникам АТО чи демобілізованим навіть, скажімо так. 24 листопада, це на слідчий тиждень, у нас буде робоча група з обласної адміністрації, і ми будемо просити всіх демобілізованих на зустріч з цією робочою групою, бо на рівні області вивчаються всі проблемні питання і в чому можна власне допомогти оцим нашим хлопцям, які повернулися з війни.
Цього року всі відчули на собі проблему торф'яної пожежі. Чи вдалося її остаточно загасити?
Слава Богу, так. На сьогоднішній день є невеличкі ділянки, які вже нові, скажімо, показуються, і це буде постійно робитися силами і засобами нашого місцевого управління надзвичайних ситуацій. Але з 10 вересня значні засоби і сили були прикладені для того, щоб погасити торф між селами Червоне і Вільшаниця. Величезна площа була, близько 50 гектарів. От, були задіяні засоби і області. У нас стояла насосна станція, яка дала можливість, як називають пожежники, стволів до 20 використовувати одночасно. І тому та робота не припинялася ні вдень, ні вночі. Вночі наповнювалися меліоративні канали, а вдень насосна станція перекачувала, все гасилося. Так що на сьогоднішній день, Богу дякувати, ми з тим маємо трошки спокій. У нас було дуже багато ділянок невеличких по району, але ці всі ділянки місцевими силами і засобами були ліквідовані. Я при нагоді хотів би подякувати нашим пожежникам, які мали 2 місяці неспокійного життя. І Одяг пошкодили, і взуття, і сили. Але тішить те, що депутати районної ради підтримали пропозицію затвердити програму підтримки нашого управління надзвичайних ситуацій. І я думаю, що за ті кошти, які виділені районною радою, будуть компенсовані і принаймні одяг і взуття для тих хлопців наших, які вели боротьбу з пожежею на торфі.
Вже скоро зима. Наскільки наш район підготовлений до будь-яких погодних умов?
Буквально вчора о 10-й годині ми мали таку серйозну розмову з керівниками дорожніх служб, оскільки в нас на території району буде працювати три дорожні служби. Одна – це є Технобудцентр місто Тернопіль, який передали на обслуговування дорогу Тернопіль-Львів. Інша – це є наш райавтодор і наша експлуатаційна дільниця Винниківське Д, так звана. В принципі, ситуація виглядає непогано із забезпеченням посипкового матеріалу, із забезпеченням, скажімо, відремонтованою технікою. Я думаю, що ми зможемо справитися з тими всіма викликами, які на нас чекають. Зрозуміло, що маємо проблему вже 19-й місяць. Наш грейдер, який був підготовлений в райавтодорі, по першій хвилі мобілізації був вилучений, і він зараз знаходиться в військовій частині в Бродах. Зрозуміло, що він нам дуже потрібний, але дай Бог, щоб закінчилась війна, я думаю, воно повернеться.
Які зараз є запити від громадян до Золочівської райдержадміністрації?
В нас в районі вже давно така традиція існує виїзних прийомів. Значить, ми брали керівників структурних підрозділів адміністрації, там, чи пенсійний, чи податкова, чи управління земельних ресурсів. І ми виїжджали в одну і в іншу сільську раду по графіку і от розмовляли з людьми, вивчали їхні потреби і проблеми. На сьогоднішній день трошки помінялася ситуація, оскільки обласна адміністрація запропонувала зустрічі з громадою сіл чи з активом населених пунктів. Вже такі перші зустрічі відбулися в двох сільських радах нашого району. Значить, є в нас відповідальний працівник з області, з апарату обласної адміністрації, який також приїжджає, і ті всі пропозиції збираються. Ну, нічого нового немає. Зрозуміло, найбільше хвилює населення нашого району. Це є пасажирські перевезення, це є Ремонт будівель бюджетних установ, як народні доми, фельдшерсько-акушерські пункти. Це перше питання, ремонт доріг, і особливо це є Поморянська зона, які там дороги вже немає фактично. Так. От. До речі, приємна новина, бо маємо надію, що, можливо, до кінця цього року ми ще получимо кошти на проведення ремонту доріг в Поморянській зоні, так званій. Не знаю, скільки це буде коштів, не хочу наперед наголошувати. Основне, щоб ті гроші поступили і ми могли щось зробити, бо там найгірша ситуація на сьогоднішній день. Нам треба робити капітальний ремонт. От. І оце такі нюанси. Зрозуміло, що люди просять допомоги, просять працевлаштування. Ну, звичайні такі проблеми, які постійно, постійно в нашому районі. Але основні, я б назвав, це є ремонт доріг, це ремонт приміщень, це є пасажирське сполучення.
Дякуємо вам за розмову, бажаємо успіхів у вашій подальшій роботі.
Дякую вам. Дякую.